Все на краще. Тепер вона знає мою таємницю. Кому, як не їй знати. Серце співало. Марійко, люба. З того часу ще милішим здавався світ Божий, бо тепер було кому читати свої поезії, світло і радісно. Марія зачаровано слухала, а той і заходиться сміятися, не зупиниш. Того дня, який перевернув усе життя Івана, йшов сніг. Рясний, завзятий. Ввечері Герасим Семенович розшукував вчителя по всьому маєтку. Геть зник. Дівчата і малеча нудьгували в світлиці. Туди теж заглянув пан Сухопень. Немає. Тикнувся до його кімнати. Пусто. Зайшов у дівочу. А там Котляревський, схвильований, наче сам не свій, сидить над аркушем паперу, на Марію Семенівну палкими очима дивиться і повторює. Мій друже, вірний, справедливий, чи дуже любиш ти мене? Дядько відразу закляк на місці. Хіба міг він знати, що то були рядки з Енеїди, з п'ятої частини? Він все зрозумів так, як будь-хто зрозумів би. Витріщив очі і промовив стиха. А, ось ви чим тут займаєтесь. І роботу свою занапастив з любов'ю своєю. Розводи з Марусею розводиш. Мовчи. Побачивши, що Іван поривається щось сказати, вигукнув пан. Ходімо. А ти, повернувся до Марії Семенівни, хутко до дітей. І йшли мовчки, поряд тільки й чути було, як сопе Герасим Семенович. Потім якось несподівано затих, зупинився, взяв Котляревського за рукав і подивився, наче жалісливо і бентежно. Журюсь я за тебе, Іване, а справа непоправна, нікуди дітися. Вчитель мовчав, тільки очі його палахкотіли. Панна Марія Семенівна обіцяна за дружину нашому сусіду. Ось тільки рік жалоби мине за його небіжчицею. Вибач, мій друже, то є правда. Так що сам розумієш. Іван мовчки повернувся і пішов. Куда йому йти? Наче на світ накинули чорну густу сітку і вичавили світлу радість всю до крапельки. Раптом зупинився. Та що це він? Ну, обіцяли. Та ж не кріпосна Маруся. Вона тоді його, Івана, не знала, як заручали. Та, може, і не заручена ще. Мерзлякувато пересмикував плечима. Чого ж ти стоїш, телепню? До неї скоріш, бо, напевно, вона спереживалася вся, моя голубка. Ледь не побіг назад до дівчини.